Поговоримо про німецький молодіжний сленг. Скорочення, деколи грубі фрази, запозичення – це все можна часто зустріти у розмовній мові з носіями або у листуванні. У цьому уроці я покажу деякі з цих висловів, але не зловживай ними. Якщо будеш використовувати їх доречно, то покажеш свій чудовий рівень німецької. Лайк, підписка, дзвіночок і починаємо. Am Ende sein – не мати більше сил. Ось із такої позитивної фрази й почнемо наше знайомство зі сленгом. Ich bin am Ende. Ich muss mich ausruhen. Ich bin am Ende, ich muss mich ausruhen. Я не маю сил, я мушу відпочити. Labern – з однією або з двома літерами «б». Говорити нісенітниці. Was laberst du da? Was laberst du da? Що за нісенітницю ти говориш? Chatten – чатитися, спілкуватися в чаті. Запам'ятати нескладно. Mit wem chattest du? Mit wem chattest du? З ким ти спілкуєшся в чаті? Sie haben die ganze Woche mit ihr gechattet. Sie haben die ganze Woche mit ihr gechattet. Вони увесь тиждень з нею чатилися. Googeln – гуглити, шукати у гуглі. Це слово нам знайоме також, тому складнощів виникнути не повинно. Ich werde es googeln, danke. Ich werde es googeln, danke. Я погуглю, дякую. Wie oft googelst du deinen Namen? Wie oft googelst du deinen Namen? Як часто ти гуглиш своє ім'я? До речі, ми деякі з молодіжних слів та фраз вже вивчали у попередніх уроках, тому нагадаю, що мої уроки найкраще дивитися підряд, щоб нічого не прогавити. А після перегляду відео варто перейти за посиланням, вказаним в описі, і виконати там практичні завдання до уроку, щоб напевно запам'ятати усе. Sich scheren – забратися геть, піти. Scher dich zum Teufel. Scher dich zum Teufel. Йди до біса. Er hatte kein Geld, so sagte ich ihm, wohin er sich scheren soll. Er hatte kein Geld, so sagte ich ihm, wohin er sich scheren soll. Він не мав грошей, тому я йому сказала, куди він має забратися.
Hallöchen – привітик. Це такий собі лагідний привіт. Sag ihr Hallöchen von mir. Sag ihr Hallöchen von mir. Передай їй від мене привіт. Hallöchen, ich bin Mr. Brown. Hallöchen, ich bin Mr. Brown. Привіт, я містер Браун. Jemandem Wurst sein. Пишуть з маленької або з великої літери, а також є варіант Wurscht. Бути байдужим до чогось. Das ist mir Wurst. Das ist mir Wurst. Це мені байдуже. Es war ihr ziemlich Wurst, wo ihr Bruder ist. Es war ihr ziemlich Wurst, wo ihr Bruder ist. Їй було абсолютно байдуже, де її брат. Siehste? Ось бачиш? Це скорочення від siehst du. Siehste, ich habe dir immer geholfen. Siehste, ich habe dir immer geholfen. Бачиш, я завжди тобі допомагав. Siehste, du bist in Ordnung. Siehste, du bist in Ordnung. Бачиш, ти в порядку. Alter – старий, друже. Це варіант дружнього звертання. Du hast uns viele Schwierigkeiten gemacht, Alter. Du hast uns viele Schwierigkeiten gemacht, Alter. Ти створив нам багато проблем, друже. Schau mich nicht an, Alter. Schau mich nicht an, Alter. Не дивися на мене, старий. Brettern. Нестися на великій швидкості. Mit mehr als 100 km/h bretterte er durch ein Dorf. Mit mehr als 100 km/h bretterte er durch ein Dorf. Зі швидкістю більше ніж 100 км за годину він нісся селом. Sie brettert mit ihrem Motorrad durch den Wald. Sie brettert mit ihrem Motorrad durch den Wald. Вона несеться на великій швидкості на своєму мотоциклі лісом. Verpennen – проспати, дрімати, пропустити, прогавити, прошляпити. Er hat den ganzen Tag verpennt. Er hat den ganzen Tag verpennt. Він проспав увесь день.
Verarschen. Жартувати, знущатися, розігрувати. Досить грубе слово. Man kann dich so schön verarschen. Man kann dich so schön verarschen. Тебе можна так весело розігрувати. Du willst mich wohl verarschen? Du willst mich wohl verarschen? Знущаєшся з мене? Krass. Слово, яке означає одночасно все, чим можна відреагувати і на щось хороше, і на щось погане. Класно, чудово або жах. А взагалі, як звичайний прикметник, це слово означає яскравий, той, що кидається у вічі. Ihr seht tatsächlich krass aus. Ihr seht tatsächlich krass aus. Ви виглядаєте дійсно круто. Ich habe heute einen Unfall gesehen. Das war krass. Ich habe heute einen Unfall gesehen. Das war krass. Я сьогодні бачив аварію. Це було жахливо. Geil або fett – класний, крутий, гарний. Але звичайне значення у fett – жирний. Du siehst fett in diesem Kleid aus. Du siehst fett in diesem Kleid aus. Ти виглядаєш круто у цій сукні. Хоча таким реченням можна і образити, і зробити комплімент, залежить від ситуації. Er hat ein geiles Auto. Er hat ein geiles Auto. Він має класне авто. Der Quatsch. Дурниця, нісенітниця, маячня. Ich habe keine Zeit für den Quatsch. Ich habe keine Zeit für den Quatsch. Я не маю часу на цю нісенітницю. Також можна так відповісти на подяку. Danke. Quatsch. Дякую. Дурниця. У значенні нема за що, мені це було легко. Die Verfassung. Конституція. Але ich bin nicht in der Verfassung – я не в стані, не в кондиції. Quasi. Якби, наче, начебто, певною мірою. Це слово паразит, типу нашого типу. Er ist quasi mein Freund, aber ich bin mir nicht sicher. Er ist quasi mein Freund, aber ich bin mir nicht sicher. Він наче мій хлопець, але я не впевнена. Ein paar Jahre lang hat er quasi bei uns gewohnt. Ein paar Jahre lang hat er quasi bei uns gewohnt. Протягом кількох років він наче жив у нас.
Tja. Мда. Tja, in dem Film gibt es keine interessanten Szenen mehr. Tja, in dem Film gibt es keine interessanten Szenen mehr. Мда, у фільмі немає більше цікавих сцен. Spinnst du? Ти жартуєш, знущаєшся, ти збожеволів? Дуже розмовна, навіть груба фраза, тому вживаємо лише з близькими. Alex, spinnst du jetzt? Du darfst es nicht machen. Alex, spinnst du jetzt? Du darfst es nicht machen. Алекс, ти збожеволів? Ти не можеш цього робити. І наостанок слово, яке точно періодично потрібне кожному з нас – Dingsbums. Це щось на кшталт «як його там». Тобто вживаємо, коли не можемо згадати потрібне слово. Від іменника das Ding – річ, предмет. Kannst du mir bitte das Dingsbums da drüben reichen? Kannst du mir bitte das Dingsbums da drüben reichen? Можеш мені, будь ласка, подати ту річ? Для тренування напиши речення з цими словами, які ми сьогодні вивчили, і залиш їх у коментарях, а я перевірю.